Часто задаваєме питання, так сказати. От, тент для автомобіля люди замовляють багато, ну хто. Тобто, ну, хто знає якість фірми Кегель, все як положено. Ну, є багато машин, у яких є антени. То ли спереді, то ли ззаді торчить. Ну, у мене от на Volkswagen у мене маленька антенка, тобто нічого страшного і, от, немає. Ну, дивіться, в кого великі антени, звісно, раджу краще її викрутити. В будь-якої машини вона знімається, викручується, бо буде торчати отак, е, ну, може там, я не знаю, згодом проти- від вітру протерти дирку, коротше. Тобто буде не дуже прикольно. От. І є антени, які складуються тут впереді, вони вперед, назад, отак згортаються ці антени. От. Тобто там просто її положив і все, і викручувати не треба. Ті, що ззаді, то краще викрутити, бо бувають дуже великі антени. І все, і питання рішене. Так що, коротше, кому потрібна якість топова, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка ю а.